Знайти градусну міру дуги СН. Кут МСН вписаний. Він дорівнює половині центрального кута, тобто МОН, або половині цієї дуги МН. Тобто дуга МН дорівнює 80 градусів. Дуга МНС дорівнює 180 градусів, тому що МС діаметр ділить коло навпіл. Тоді дуга СН залишається 180 градусів мінус 80 градусів, тобто дорівнює 100 градусів.